Інтуїція. Останнім часом дуже загострилось таке відчуття, передчуття, нераціональне знання, яке виникає ні звідки і зникає в нікуди. Коли ти собі сидиш, займаєшся своїми справами, і тут приходить усвідомлення, що треба вимкнути акумулятор з зарядки. І ти біжиш, дивишся, акумулятор якраз зарядився, і треба було по-любому його вимкнути. Або коли ти ні з того, ні з сього йдеш на кухню, тільки туди заходиш, вже починає свистіти чайник. Або коли тебе питають, де сіль, а вона схована в місці, в якому ніхто навіть не підозрює. І ти чуєш дзвін у лівому вусі, обертаєшся, дивишся на коробку, відкриваєш коробку, а в коробці сіль. От, взагалі, які можуть бути проблеми з такою штукою, як інтуїція. Ну, це грубо кажучи, там, не засновуючись ні на якій статистиці, а так на інтуїтивно, е, на інтуїтивних якихось здогадках. Е, одні кажуть, що я не чую своєї інтуїції. Її або немає, або я її не чую, і, коротше, не можу нічого сказати. Е, другі кажуть, що, е, в принципі, погоджуються, що вона є, але вона проявляється спонтанно, неконтрольовано. Ну, тобто ти не можеш, грубо кажучи, викликати, призвати оці от інтуїтивні якісь інсайти, знання, інформацію якусь. От, треті можуть казати, що інтуїція – це нераціональна штука, і, відповідно, сприймати її всерйоз – це невдячна справа.
Все має бути чітко, все має бути раціонально, має бути і є, і має якесь раціональне пояснення, просто ми його якби не усвідомлюємо і називаємо це різними словами, як інтуїція, там, шосте відчуття, ще там якісь штуки. От. І якщо розібратися з цих категорій людей, то ті, хто кажуть, що не чують зовсім своєї інтуїції, що її немає в них, е, мабуть, вони себе обманюють. Е, інтуїція – це в першу чергу прояв зв'язку свідомості з своїм тілом, там, з реальністю, з підсвідомістю, там, надсвідомістю, мабуть. Тобто, тобто людина, яка не має інтуїції, вона, виходить, не має оцього контакту з собою, з реальністю. Це, мабуть, схоже на якесь, якийсь такий гіпнотичний стан, якась така зазомбованість, якусь таку без, безвольність, що людина не, не розглядає якихось варіантів, різних варіантів перебігу подій, що вона якось тако дуже звужене, звужена свідомість. Тобто навіть якщо є якийсь сигнал, якесь нераціональне, нераціональне знання, вона його ігнорує, тому що та свідомість, вона звужена. Щось таке спадає на думку, якась така дуже жорстка секта. Жорсткий такий якась підключка до якоїсь концепції, системи, світогляду, яка от ставить тебе в дуже обмежені рамки. І навіть якщо інтуїція тобі каже, що туди не ходи, сюди не ходи, те не роби, глянь туди, то Людина то ігнорує. Якось так на, на, на рівні біоса. От. Операційна система якась там примітивна, яка сприймає тільки те, що, що от в неї заложили. Тобто без, це як комп'ютер без виходу в інтернет. Або хоча б в якусь локальну мережу. Чи є такі люди? Ну, мабуть, є, але сумніваюся, що їх якийсь великий відсоток. Тобто, навіть якщо ти в секті, в жорсткій, обмеженій, там, якщо ти навіть мормон, хай пробачать мені мормони, ну такий ортодоксальний, прям, що жесть, то все рівно є якісь ситуації, якісь м- позасектантські, поза, м- поза всякими оціми віросповіданнями і концепціями і світоглядами, буденні якісь ситуації, які от даже з тим самим чайником, даже е, з відчуттям, що е, там страва приготувалася, даже з якимось такими підсвідомими виборами того чи іншого шляху, того чи іншого якогось, ну, вибору. От все рівно є якісь прояви інтуїції, просто людина зашорена і вона, ну, їй, їй не особо й потрібно, мабуть, е- називати це інтуїцією, там, тому що в неї от є вже проторений шлях, проторена дорога, і немає особливого, особливої потреби те змінювати. Але інтуїція все рівно проявляється на якихось несвідомих базових речах. Може, і навіть не базових, але вони просто якби не помічаються. Не надається цьому якась увага. Далі. Хто в нас далі йшов?
Ті, хто не контролюють от саме цей процес, що вона якби проявляється сама по собі. От, да, є якась загроза, і ти інтуїтивно робиш правильне ріш-, правильний вибір, правильне рішення приймаєш. Але щоб от так сісти і спитати, а як мені там робити те чи інше, куди мені рухатись, е- чи йти на ту роботу, чи не йти, то в голові е- мовчок. Тобто не можна так свідомо викликати е- ці знання. Е- тут може бути проблема в, в неспокійності саме свідомості, саме цього по, в поверхневому умі, що ти от задаєш питання, наприклад, чи йти мені на цю роботу, чи на цю роботу, або чи йти мені туди, чи йти мені сюди, чи робити мені, чи не робити щось. І хочеш отримати відповідь, а в умі починають виникати всякі думки, знаєш, починає оця мішанина в мюслях, і ти не знаєш, що з цього є інтуїцією, що з цього є придуманим. І таким чином не можеш прийняти рішення. Або, ну тут порада, треба заспокоювати ум. Там є різні методи, дихальні практики, е, можна навіть не заспокоювати його, а просто слухати. І рано чи пізно йому набридне, і рано чи пізно ти осягнеш з тих, з тої мішанини думок, осягнеш, яка думка є правильною. По-моєму, це називається тарабарщина. Тобто, замість того, щоб приборкувати ці думки плутані, ти їх навпаки слухаєш, вислуховуєш І, знаєш, це як думка хоче, щоб ти її вислухав, а ти її блокуєш. От, і вона ще більше наполягає, щоб, ну, послухай мене, послухай мене, послухай мене. І ти замість того, щоб блокувати, ти її слухаєш, вона каже, ну все, я пішла. І слухаєш наступну думку. От, або ти е, задаєш питання, наприклад, чого небо синє? І ти його задаєш не для того, щоб отримати відповідь, а ти його задаєш, ну не знаю, якщо ти задаєш його якомусь там гуру, то може це бути пов'язане з тим, що ти хочеш показати, що от я, я задав питання там, да, я молодець, чого небо синє? А чого, а чого, а чого воно синє? А куди мені йти? А що робити? А чи правильно я роблю? А чи правильно, правильні місця я йду? Знаєш, ти задаєш навіть одне питання сто тисяч раз, і за тим задаванням питання ти не чуєш відповіді. Тобто, а чого небо синє? Хм. Отакий має бути стан. Стан вже не задаючого питання, а слухаючого. Той, хто слухає. От, і тоді вже можна щось зловити, якусь інформацію. І ще один варіант може бути, що ти задав питання, ти слухаєш, в тебе немає в голові тарабарщини, але немає і інтуїції, якось інтуїтивних знань. Ти думаєш, ну все, нема. Нема відповіді. Е, інтуїція така штука, яка може проявлятися різними шляхами. Тобто, якщо ти чекаєш, що тобі голос в голові скаже «іди туди», або «не роби цього», або ще щось там, то не завжди інтуїція проявляється як голос в голові. Вона може проявитися, якщо в тебе там схильність до якихось аудіальних сприйняттів, А може і не, ти не аудіал, може ти кінестет. І вона тобі покаже відповідь якимись там мурашками. Що о, це хорошо. Або ти там якась емоційна людина. Ти зразу такий емоційний приплив, як відповідь на поставлене запитання. От. Або це може бути як ти аудіал, але інтуїція прийшла не як голос, а як, не знаю, дзвін у вусі, у лівому вусі. І ти такий, ну, ліве вухо, і що з того? <laughs> Ліве вухо означало поверни голову наліво і глянь на коробку. Тобто треба якби відкритися, е, якби дозволити інформації пройти різними шляхами, яка, який шлях для неї от, зручний, таким вона прийде. Тобто з тими людьми, які не можуть контролювати, їм треба просто, ну, мабуть, то не просто, їм треба навчитись слухати. Тобто це стан слухача, і при тому слухати різними місцями. Це може бути і голос в голові, може бути і, і дзвін в вухах, можуть бути мурашки, може бути якісь енергетичні, енергетичні штуки, легкість, тяжкість, тепло, холод, емоційні якісь стани. Як навчитись слухати? Е, стан слухача, він, він схожий на той момент, те відчуття, коли ти от дихаєш, видихнув, і от е, проміжок між видихом і вдихом, Це, мабуть, можна назвати станом слухача. Ну, в якійсь мірі. Що ти якби видихнув, задав питання, але ще не вдихнув, щоб там його якось е- обробити. І ти просто от видихнув. І оцей стан такої невизначеності, що ти ще якби не знаєш, не усвідомлюєш відповідь, але вже задав запитання і готовий її сприйняти, а усвідомлення вже буде йти на якомусь другому етапі, на етапі вдиху. Ну, то таке метафора. І треті люди, які, які все люблять раціоналізувати, які вони такі менталісти. Колись, до речі, було, був серіал ще в лихі дев'яності. Він, по-моєму, називався «Менталіст» чи як. Там чувак їздив по Америці і е, видавав із себе різних людей. По-моєму, це менталіст був. Не, не, пам'ят... не пригадаю, то було давно. Е, він, типу, от приїхав в якесь місце і сказав, що він там Федя. Приїхав в друге місце, він сказав, що електрик. В третє місце він сказав, що він там детектив якийсь. І він не просто це говорив, а йому вірили, він реально е, тими здібностями якось там оперував, тим, ким він називався. От. Е, тобто в цих людей сильна менталка, сильний розум, гострий розум. Вони можуть е, все раціоналізувати, в них вони можуть все накрутити, все обґрунтувати. І часом буває, що така от нераціональна штука, як інтуїція, вона просто не вписується в їхній, от, в їхній світогляд. Що він звик все чітко, щоб в нього було, а всякі там голоса в голові, дзвін в вухах, там, не знаю, якісь стани неусвідомлені, необґрунтовані, вони ігноруються або, або пояснюються логічно, якось по-своєму. Тобто не в них вкладається, вкладається, ну, вони аналізуються, і в них вкладається той зміст, який є в, ну, який, який звик, яка, який та людина звикла вкладати в те, що вона бачить, те, що вона сприймає. Ну, це таке горе від ума. Або їх ще називають, що типу вони е- чують голос розуму, а голос серця вони не сприймають. І це водночас і біда, і водночас з цього можна вивести якусь, якусь користь. В мене е, дуже багато випадків, коли от прям гострий розум, е, і теж можу себе накрутити. Я думав, ну як же ж так? Як, як, як так можна себе накручувати, типу не чути своє серце? Але, ну і гуру ж кажуть, що типу треба забивати на цей розум, знаєш, треба слухати оце внутрішнє відчуття і, коротше, ти маєш стати другим. Ти маєш побороти оцей свій, оцей свій менталізм такий надмірний. Ну, перекос. Менталізм, ментальність – це перекос, це недобре. Але якщо вони можуть себе накрутити, що все логічно, все, все правильно, все раціонально, інтуїції не чую, не знаю, не бачу, то, вочевидь, вони можуть себе накрутити і в протилежний бік. Що інтуїція є, те, що я там собі обґрунтовую, це просто мій аналіз. Але все рівно я сприймаю якусь інформацію. Не тільки через індукцію, дедукцію, а якимись іншими шляхами. Тобто фішка отаких людей в тому, що вони можуть бути ким завгодно. Поки решта розвиває якусь одну галузь, якийсь один напрямок, то ці габарки, вони можуть брати будь-який напрямок і розвивати його як хочуть. Так що поки, <laughs> поки одні можуть бути йогами, інші можуть бути ким завгодно. І в цьому от фішка таких менталістів. Е, ну, їм порада може бути в тому, що е, відкритість, знову ж таки, відкритість до сприйняття, що можна себе почати накручувати на те, що інтуїція є. І не, ну, якщо ти просто будеш собі там кожен ранок говорити «інтуїція є, я відкриваюся знанням інформації з простору», то мож, це може бути як самообман. Тут треба підключати і реальні якісь факти, реальні якісь інсайти. Тобто ти зловив якусь інформацію, і вона підтвердилась, і вона реально була нераціональною, реально була інтуїтивною, ти собі хоп, поставив галочку в голові. Типу, о, інтуїція є. О, я її зловив. Пригадав, як, який ти стан мав, коли ти її зловив. Е, пригадав, що ти, як ти при цьому мислив, думав, аналізував і зафіксував. Можеш зробити навіть е, такі, типу, ну це на любителя, я, я таким не цей, не, е, не захоплююсь. Хоча цікава штука, ти можеш собі таку в голові зробити лампочку, от, і договоритися з своїм тілом, з, е, з простором, не знаю, там, що як тільки буде прояв інтуїції, то та лампочка буде загорятися. О, це здається таким якимось уявним, фіктивним, е, фіктивною штукою, але ну, воно працює якось.
Чому б цьому, ну, чому б не скористатись цього? От. Так що надія є, інтуїція теж є. Треба просто от почати слухати. Тому що от цей навігатор, назвемо його так, внутрішній компас, це штука дуже корисна, як в повсякденних справах, так і в якихось екстремальних умовах. І що тут ще додати? Ну, такі справи, малята.